Перше вересня, радісне свято, про нас розмова і увага нам. І ми вітаємо вас радо і шлем вітання любим вчителям. Вчитель наш, ти каші іду, нам киває всі дороги, які йдуть до школи, йдуть до допомоги.
Шановні учні, батьки, вчителі, вітаю вас з Днем Знань та початком дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. У неспокійний для Білопільщини та України час розпочинається цей навчальний рік. Але ми з вами віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Пам'ятайте, що сьогодні і завжди вашою найкращою зброєю є знання. Ми з вами звикли до дистанційного навчання. На сьогодні і учні, і батьки, і вчителі досконало володіють сучасними технологіями. Шановні батьки, прошу вас з розумінням віднестися до тимчасових труднощів. Ми маємо надію на вашу підтримку та допомогу. Бажаю всім нам миру, злагоди, Божого благословіння та захисту. Слава Україні!
Останній день твоєї школи, на дошці запис двадцять три. Ми не забудемо ніколи, як ці канікули пройшли. Та ми живі, ти чуєш, друже, візьмемо волю у кулак. Нам треба вчитись дуже-дуже і знов наповнити рюкзак. Незламним духом українця, побільше навичок і знань, бо ми дізналися повінця, що то таке дурний москаль. Твої знання – це перемога, щоб не було в тобі руїни, давай навчаймося всі з Богом, бо ми майбутнє України.
Шановні учні, батьки, вчителі, від імені Державної прикордонної служби та Збройних сил України вітаю вас зі початком нового навчального року. Бажаю вам успіхів у навчанні, миру та спокою в житті. Ми, представники Державної прикордонної служби та З С У, обіцяємо вам, що зробимо все можливе для того, аби ваше навчання проходило спокійно та в такий важкий для України час. Навчайтеся, удосконалюйтеся, адже ви наше майбутнє, ви нове покоління нашої сильної та непереможної держави. Зі святом вас! Слава Україні!
Хані класи, коридор, школа світла і простора, вчителі добрі, все гаразд, можна йти в перший клас.
Мій дорогий перший клас. Сьогодні велике свято не тільки для мене, а й для вас. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені надію на те, що наш із вами шлях буде сповнений яскравих пригод та досягнень. Ваші батьки з великою любов'ю виховували вас у родинах. Тож ця любов у подальшому буде тільки зростати, бо моє серце вже відчуває кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою шкільною родиною. Я допомагатиму вам відкривати в собі нові таланти, здобувати знання. І згодом ви зрозумієте, що кожен може стати чарівником, якому підкоряться багато наук та нових відкриттів. Будьте активними та допитливими, і тоді вам завжди буде весело і цікаво. Будьте щирими і товариськими, і поруч буде багато нових друзів, а у нашому із вами класі завжди пануватимуть дружба, взаємоповага та щира допомога, бо кожен із вас – це особливий і яскравий вогник. Об'єднавшись, ми разом утворимо тепле сяйво, наш перший дружній клас. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у найцікавішій пригоді життя! Тепер ви повноправні мешканці країни знань. Нехай цей шлях буде яскравим, радісним, мирним та безпечним для вас усіх. Зі святом!
Ми обіцяємо вчитись вправно, гарно уроки не ловить, поводитися завжди гарно, ліцей як рідний дім любить.
Вельмишановні ліцеїсти, ми тут найкращі серед вас. Отож прийняти нас до гурту уклінно просить перший клас.
Нехай дзвонить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль. І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник задзвенить.